Я обожнюю Dark Souls два і одночасно його ненавиджу. І, можливо, скажу непопулярну тезу, Dark Souls два – це найкращий Souls-like. Коли-небудь створений без участі Міядзакі. Саме друга частина була моєю першою, а також це єдина частина, котру я проходив більше всього разів. Тому, хоч ді ес два і знаєте таке говно, але така любима говняшка. Ви скажете позер, а я вам скажу ніхуя, і що в мене так та платіна Сікіра. І цим я так пишаюсь, бо в принципі це єдине моє досягнення у житті. Тому я навіть роздрукую це і повішу собі на стінку, щоб ніколи не забувати. Знайомтесь, цей бомж, що валяється, це наш головний герой, Залупіч. Для вас, пане Залупіч, то що людина валяється по вуха у лайні, ще не значить, що з неї можна насміхатись. А пан Залупіч, між прочим, так-то досвідчена людина. Ну, з людиною це я, звичайно, загнув, конечно. Ми граємо за так званого полого. По суті, це така ізобрана нежить, яка просто не може померти. І після смерті перероджується у якусь невідому зелену... Що ти за виблядок такий? Єдине що, смерть на вас буде накладати різні покарання. Як і ігрові, тобі уріжуть макс хп, спишуть усю валюту і перетворять у Шрека. Так, і адміністраційні. Та піздець, ну яка повістка? Так що, якщо не хочете потрапити у таку скрутну ситуацію, рекомендую стосуватися моїх особистих порад і рекомендацій, щоб не померти як придурок від перших же хренделиків. Бо мені, мабуть, не треба нагадувати вам, якою нагородою я володію. Тому з хрюнделиками не б'ємося, доходимо до мосту і зараз обов'язково, обов'язково, якщо це ваше перше проходження, то вам треба йти сюди. Там для нових гравців дають різні бонуси. На жаль, я вже проходжу не перший раз, тому в мене там буде інший контент, який я вам теж покажу. Але спочатку піду просто далі по мосту, прямо до хати в дереві. В цій хатині живуть якісь скажені бабки. Не знаю, що в них там за пойло. Сподіваюсь, хоч хильнути дадуть. Тут нам дадуть обрати клас і початковий дар, а також налаштувати свого персонажа. А Залупіч то зовсім не такий невдаха. Йому дістались нереально сексуальні вуса і просто розривна стрижка. І єдиний недостаток Залупіча тільки у тому, що він в одних труханах. Але ладно, розберемось. Не забуваємо заскочити на другий поверх, щоб залутати вкусняшку.
Jackpot.
І біжимо на вихід у тренувальну зону. Стоп. Я ж вам обіцяв показати, що ж там такого цікавого у проході. Спойлерити, що там у новачків, я вам не буду, але на кожному наступному проходженні тут буде троль. Залупіч, окрім того, що розхажує у одних труханах, так ще й немає ніякої зброї. І коли проти звичайної телеги в нас стільки проблем, то з тролем, здавалося, у Залупіча жодних шансів. Але ж не зря він знає крутий лайфхак. Забігаємо йому за дупу, через що він починає використовувати так звану жопну атаку. Щоб від неї ухилитися, треба зробити просто крок вліво, де в нас буде невелике віконце на атаку, після чого знову за дупу, знову та сама атака, і повторити цей процес до побідного. Але з ударами краще не перебільшувати, бо якщо не встигнеш зайти за дупу, пизди прилетить ну так нормально. І якщо так вийшло, то просто знову зайдіть за дупу. І він знову почне на вас стрибати. Повторюємо так дуже довго, І нарешті перемагаємо. З троля падає кам'яне кільце, яке трохи підвищує нашу стійку. Тепер наша броня складається з одних труханів і одного кільця. Кайф! Пройшовши крізь хижину старушок, потрапляємо у тренувальну зону, яку я успішно хотів скіпнути, але далі без якогось дрину нам робити нічого. Тому проходимо крізь сперму і починаємо надирати пики волоцюгам. Залупич, в принципі, і без зброї нормально так лупцює. Залутав кортік і накинув на себе лахи. Трохи навіть банального захисту не завадить. Це гніздо я вам рекомендую запам'ятати. І коли десь знайдемо трохи гладких камінців, то обов'язково повернемось. За другими димними воротами знову повбивав трохи бомжей. В цілому я вам казав, що я профі цієї гри, і так легко мене не взяти. Блядство. Забув сказати, що єдиний серйозний ворог – це керування і його кривість. Ну де це бачено, що щоб стрибнути, треба розбіжатись і нажати на їбучий стік керування, одночасно тримаючи напрямок шляху. В мене і так стік заліпає, благо свої душі можна повернути. Ще спробував удар в повітрі і в цілому все. На цьому навчання закінчується. Звісно, є ще одні ворота, але вони поки що перекриті. Тому топаємо нарешті у Маджулу. І тут є секретик. Якщо впасти сюди, то тут ніхуя не буде. Але якщо впасти ще нижче, хоча здавалося б куди, да, то можна залутати досить непогану пушку Моргенштерн та бінокль. Його можна використати як за прямим призначенням, так і для реалізації власних бажань.
Покажи сиськи.
Покажи сіськи. Маджула – це наш хаб. І зараз я вам проведу невеличку екскурсію. Але перед цим, за допомогою такої фігурки людини, я собі поверну людяність. Це такий аналог душ або попілу з інших частин. На нашій базі тусується дуже миленька тяночка, котра нам вручить флягу і скаже йти в ліс гігантів. Давайте условимось, що я розумію, що ви нічого не розумієте, але мені похуй. Розповідати лор я не збираюсь. Також є коваль, але працювати він не може, бо його майстерня зачинена, а ключ він загубив. Ну і невдаха, конечно. Ще є киця торгаш, і ще один торгаш, з котрим пов'язана прикольна сюжетка. Також з визначних пам'яток архітектури присутнє священне очко, фалос, на котрому пишуть мою кількість смертей, та велика наразі замкнена вила. І якщо підійти трохи ближче до дверей, то можна почути якісь дивні звуки. Тут ще поряд обітають скажені свині, які, блять, ніяк не відчепляться. Ну, було б ще непогано, якби мій персонаж міг попадати, але тоді який ж це був би хардкор, да? Ще вам можу показати отаку фішечку. Якщо вдарити тут камінець, то можна залутати осколочок фляги. Поліпшуємо флягу, збираємо манатки і йдемо в нову локацію крізь якісь катакомби. Ще би, блять, двері з нормальним темпом відчинялись, то було б взагалі супер. Ця гра явно не поважає мій час. Вийшовши з катакомб, о, наш старий знайомий. Я ще зарізав інших бомжів і піднявся на якусь поляну. І ця поляна – це просто яркий показник особливості другого Dark Souls, а саме його ускладненого перевидання, в якому просто насрали мільйон бомжей. Сплячі бомжі, котрі встають, як до них підходиш. Інші бомжі кидаються гранатами згори, бомжі на драбинах.
Бомжі в вузьких проходах. Повсюди просто мільйон бомжів. Понятне діло, що такий натовп іноді може й загасити. Але мільйон бомжів – це не єдина проблема. В нас ще й ламається зброя від кількості цих самих бомжів. А порошок для починки мені тільки сниться, то іноді доводиться жонглювати зброєю прямо під час битви. Але я зумів відірватися від бомжів і дійшов до нового багаття. Тут є трохи луту на другому поверсі, а також стара бабка, в котрої раджу купити наступні предмети. Бомбочки, якими ми будемо відкривати собі shortcut, ключик, щоб відкрити старому ледарю доступ до його точки на базарі, та шляпу, бо вона дає дуже смачні прирости до шансу дропів з мобів. Ще раджу роздобути собі найкращий меч, з котрим за бажанням можна усю гру пройти. Правда, для цього треба буде трохи повернутися назад, вбити ще одну партію бомжей, серед котрих є черепашка-ніндзя, пройти крізь коврове бомбардування, і у маленькій кімнатці на вас буде чекати він. Звичайний меч з зачаркою на вогонь, але з дуже смачними статами і приростами, а також ідеальними анімаціями атаки. За випад моя окрема повага. У вузьких проходах це просто ідеально. І є спосіб зробити його ще сильнішим, але про це я вам розповім у майбутньому. Наразі не буду використовувати цей меч, бо в мене закінчилися душі і я не можу прокачатись. Різні цікаві білди спонукали мене систематично... Ой, ледве не запиздівся. У печері якийсь дивний мужик шукає закладку. Це картограф. Він каже, що мандрував з далеких земель і недавно оселився у великій віллі у Маджулі. І також вручає ключ від неї, але радить не спускатися у підвал, бо звідти доносяться якісь дивні звуки. Вирізав бомжів на мосту і підірвав бочки. Тепер в мене є shortcut прямо до мого багаття. Прийшов час дізнатися таємницю цієї віли. Відкриваю її і знаходжу дуже потужний екземпляр Конституції України. Це багато чого пояснює, скажу я вам. У підвалі ще є велетенська карта, містер Скелет, котрому я фіданув як остання шлюха, та ще один осколочок фляги. А далі на нас чекає цілий марафон ловушек. Спочатку ловушка з балистами, за ними ловушка у сундуку. Якщо ви пилососите абсолютно все, то у вас точно має бути камінь Фароса. Якщо ні, то просто купіть у скаженій бабки, бо кільце на стаміну не завадить. Якщо двері не відчиняються, то просто стукніть. Іноді це може допомогти. Далі сидить Пейт, який каже, що за воротами є якийсь скарб, і що там ну точно не ловушка. Я йому абсолютно вірю. Блять, ну хто би міг подумати? Якщо що, скарб лежить тут за стіною. Потім ловушка з бомбами і ловушка біля луту. Що ви палите? І таким чином ми успішно доходимо до босу. Але спочатку shortcut, і нарешті можна давати пізди огромному велетню. А я вибачаюсь, це що у вас за дупло таке? В принципі, з усього, що він вміє, так це розмахувати руками та ногами, так що лох був дуже легко попущений. За перемогу ми отримаємо ключик від двох дверей. Одна веде до ендгеймового контенту, а друга у забавну локацію зі скелетами, черепашками і вторганцем.
Дуже забавна і весела локація, ну і нахуй. А також нарешті можна дійти до головного боса локації – переслідувача. Насправді його можна зустріти ще раніше, піднявшись по цій драбині і ще за кам'яною статуєю стартовій локації. Скажу по секрету, що він ще буде з'являтись. Ну на то він і переслідувач. І це, мабуть, один з небагатьох босів, котрі можуть створити проблеми на старті. Є доволі простий спосіб з його вбивством через пері та балісти, але це все для пусічок. Я його буду вбивати як справжній мужик. Насправді я просто не вмію. І за сумарні двісті годин я не навчився робити пері в дарках. Так що загриз його по старинці ручками і дійшов до гнізда. Прилетів ворон і переніс нас у інший замок, де я і почну своє максимальне свинство і критику своєї улюбленої частини.
Я живий!
Але це вже буде у наступній серії. І тільки від ваших лайків та переглядів залежить, як скоро я випущу наступну частину.